Наша школа рідний дім, нам так затишно у нім, як птахи ми всі злітаємось до школи. Незабутні ці роки, найдорожчі нам стежки, не забудемо ми в житті тебе ніколи. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок. Нам відкриті всі шляхи, з нами поруч вчителі, школа, ми завжди пишаємось тобою. І у кожного в житті ці дитинства кращі дні, школа рідна, будеш в серці ти зі мною. На урок скликає, щодня лунає, і нас вітає шкільний наш дзвінок, вчитель зустрічає, добра бажає і викладає життя нам урок.
Мову її солов'ї.
Дякую. Еля.
Україна рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою йти, тут живемо я і ти.
Тимур.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води, в годину щасливу і радості мить. Любіть у годину негоди.
Спасибі. Е, Крістінка.
Струмок серед гаю, мов снігопад, мов стрічечка. На квітці виделик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля добрі, тобі, Україна моя.
Спасибі. Даня.
Батьківщина, моя рідна батьківщина. У мене й нація своя, українець, мама я. І у мене рідна мова, українське Боже слово.
Спасибі. Даня. Ой, Давід.
Це моя Україна, процвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться димом луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як мама і тата одна.
Спасибі, Тімоша.
Дужче і дужче кругом пісня гримить солов'я, гори мовчать над Дніпром, це Україна моя. В небі шумлять літаки, коні залізні в полях. Е, Гори розлили муки, цвіт весняний по садах, горді йдуть матері. Зір з красою сія, сонце і пісня вгорі, це Україна моя.
Гарний віршик, спасибі. Діма.
Я живу в такій країні, де Дніпром свій реве, де народ завжди єдиний, визнання є світове, де поля навкруг жовтіють під блакитним небосхилом, де народ завжди мріє, де завжди хай пахне миром.
Спасибі. Ді- е, Денис.
Я тримаю у руці кольори олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Спасибі. Які ви гарні вірші вивчили, Анічка.
Я живу на Україні, де річки, озера, синь чиста в них вода прозора, дно глибини світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна мила, донька я твоя щаслива.
Ой, спасибі. Ріта.
Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в глибини світять зорі, найгарніші наші села. Люди мудрі і веселі. Я бі... Хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки ген синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україна мила, я твоя донька щаслива.
Спасибі, Женя. Так піднімайте руки, щоб я нікого не забула.
Україна рідний край, рідне ой, поле, річка, синій гай, любо стежкою іти, тут живемо я й ти.
Спасибі. Діанка.
Розцвітає калина, зеленіють лішини, степом котиться диво луна. Це моя батьківщина, це моя Україна, що я тато і мама одна.
Спасибі. Тимур.
Україна рідний край, рідне поле, зелен гай. Рідне місто, рідна хата, рідне, рідне небо, рідна мати.
Спасибі, Ксюша.
Привітний світу на сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. В мамина пісня і усмішка тата, в любові до рідних зростають малята. Душа наша пісня до сонечка лине, мій сонечко дім — це моя Україна.
Спасибі, Андрюша. Що нам ти підготував?
Там, де море є глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі широкі, що очима не обняти. Там, там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє, де на горах є столиця, наш великий славний Київ, там є наша батьківщина Україна.
Ой, які ви молодці. Даня.
Як ти любиш Україну, мій маленький друже, нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за неї молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як мама і тата.
Ой, спасибі. Оля. Спасибі. Кого я ще забула? Хто ще на сьогодні віршик вивчив? Які ви гарні слова знайшли про Україну? Далі дивимося, які в нас сусіди. Угорщина. Далі ми дивимося Словаччина. Далі у нас сусід Польща. А на півночі у нас з вами Білорусь і Росія. Так. Крім того, вона омивається двома морями. Подивіться, стрілочка показує Чорне море і Азовське на півдні.
Азов.
Правильно. Так.
Кстати, на Чорному морі є, є медуза.
Так. А зараз давайте. А зараз послухаємо і подивимося про нашу Україну ролик, фільм. Давайте, бо завдання буде в кінці. А зараз дивіться, яка вона красива. Послухаємо і подивимося.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я.
Ти засіяй в моїх очах, я люблю тебе донестям. Злива весняна, тепла злива, стикай сльозами по моєму сні. Мої думки вже не приливом, і важко на душі мені. Всі мої мрії тільки про тебе, всі мої думки віддані тобі. Люблю тебе, забув про себе, забув про труднощі На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
Діти, наша Україна пройшла дуже тяжкий шлях. В цьому році виповнюється двадцять п'ять років незалежності України. Багатостраждальна країна, багатостраждальна земля. Але вона виборола свою самостійність і незалежність. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада ухвалила акт про незалежність України. Здійснилася мрія українського народу жити у вільній і незалежній державі, мати свою землю, свої традиції, свої звичаї, культуру, мову, прапор, герб і головну пісню гімн. Гірким і тернистим був цей шлях у боротьбі за волю та незалежність. Про це свідчать події, які відбувалися ось зовсім недавно, події на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році, що але мужність героїв має стати прикладом для кожного з нас, зразком того, що маємо робити все для е, нас, щоб країна наша була мирною і незалежною. Всі ми пишаємося рідною землею, яка народжує справжніх патріотів. Хоча країна зараз переживає тяжкі часи, але нас переповнює гордість за нашу співачку Джамалу, яка сколихнула всю Європу і вразила своєю піснею, і здобула таку важливу перемогу на Євробаченні. Спортсмени також своїми досягненнями примножують славу України. Так, ну.
Дав нам Бог лани широкі і степи поля, дав нам Бог гори високі, ріки і моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України, діти України, чисті сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Дав нам Бог чудову мову, слово кобзаря, душу сповнену любові, мудрості й добра. Тож співаймо, українці, разом ти і я, щоби квітами ясними розцвіла земля. Діти України, квіти України, діти України, чисті сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, діти України, квіти України, діти України, чисті сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я. Діти України,
Ну, а тепер дивіться, ми скільки говорили про Україну, скільки ви віршів гарних вивчили. А тепер давайте трошки помріємо. І сьогодні у нас з вами е, практичне завдання. Ви бачите, в мене є карта. Так, ну прийдеться трошечки підняти таку красоту. І ця карта поділена на частинки, пазли. Зараз я кожному з вас дам таку частинку, як отут є. І ви на цій частинці помрієте і намалюєте за нашу Україну, яка вона красива, чим вона багата. А потім ми оці частинки знайдемо і приклеїмо. І ми свою Україну створимо, <clears throat> якою ми бачимо.
А можна?
Дітки, я вам даю листочок. Далі, щоб вам легше було, я навіть написала, де ця частинка знаходиться, який номер. Ви малюєте на оцій частинці, де написано, щоб вона гарно стала, бо це як пазли. Да, ось, наприклад, ви одержите тридцять перший номер і на цьому тридцять першому номері малюєте все, що зв'язано з Україною. Калину, вербу, соняшник, хату, ліси, річки. Моря, мабуть, не треба, бо моря вони ось отут біля України. Правильно? Можете все. І ми потім з вами знайдемо цю частинку, і ви приклеїте, і ми подивимося, якою ми бачимо свою Україну.
А можна? А можна?
Так.
А можна намалювати жовте блакитне?
Все можете, можете небо малювати, можете в жовтих кольорах, ми мріємо з вами. Бачите, я кожному даю частинку, і ми зараз розмальовуємо олівцями. А щоб нам веселіше було, да? Я вам зараз буду читати казку, яка притча. Україна – це краплинка сонця на карті світу. Наша земля наділена неоціненними скарбами та багатствами родючих земель та повноводних рік. Ось послухайте притчу. Якось у коробці лежали тюбики з фарбами. Одного разу біла фарба сказала чорній, що в тюбику лежали найближче до неї. Сестро, що за біда трапилася з тобою? Чому ти така брудна? Я не брудна, такий мій колір, відповіла чорна фарба. Тоді ти неправильна фарба, і колір у тебе неправильний. Подивись на мене, ось яким повинен бути справжній колір. І взагалі всі кольори походять від білого, тому нема нічого більш витонченого, як білий колір.
на котрий повинні прагнути бути схожими усі інші фарби. Це зауваження не сподобалось чорній фарбі, і вона незадоволено відповіла: «Ні, це ти неправильна, а мій колір найправильніший. І взагалі, якби не було чорного кольору, то нічого видатного не змогли б намалювати. Спробуй без мене щось намалювати, білий аркуш так і залишиться білим». Почувши це, засперечалися інші фарби і навперебій почали доводити, що тільки їх колір правильний і потрібний, що тільки вони будуть обрані художником для створення шедевру. Довго та запекло вони сперечались так, що деякі навіть почали вибризкуватись із тюбиків через розбурхану неприязнь. Та раптом кришка коробки відкрилась, і на тюбики впало яскраве світло. Художник вийняв фарби і видавив їх на палітру. Потім, змінивши їх одна з одною, наніс на полотно, де відбулося їх примирення. Художнику не було ніякого діла до протиріч. Він бачив єднання у різноманітності. Для нього були важливі всі кольори. Так був створений великий шедевр, де фарби не протистояли, а взаємодоповнювали одна одну. Так, дітки, і в нашій країні. Кожне місто, кожна область – це лише окремий тюбик з фарбою. А разом ми квітуча, барвиста Україна. І от зараз ми побачимо, яка вона в нас буде. Так, малюємо, і можна вже, хто там намалював, підходить шукати і створювати наш шедевр, нашу квітучу Україну. Так, ти вже? Так, ну давай на фарбу. А що ти цей, можливо, ти ще трошечки голубого давай, зеленого може, пофарбуй трошечки, жовтого, щоб дійсно була яскрава. Добре? Так, давай, я четвертий, да? Ти шукаєш? І зараз третій. На четвертий номер. Чотири. Так, який в тебе номер? двадцять третій номер. Так? Шукай. На, на, так, давай.
Нас усіх пташиний спів дібров, любов дружнім волі нас збирає, могутні небеса беруть під світло промінням зігріває, сотні нам доріг, Манять далі журавлини плинно, вертаємо священний оберіг, до тебе, наша рідна Україна.
Малюємо.
Наша земля Україна, каже нас
Ну нічого, так, як воно дане, так і вкладається ж пазли.
Часточка землі, яка є наймиліша в цілім світі. Люблять землю цю, там свій перший крок ступають діти, звідти вирушають. Наша земля Україна, пташиний спів дібров, дружній нас збирає, рідні небеса, батьківський покров, а сонечко промінням зігріває. До тебе, наша рідна Україна.
Так, дістали його. Це ваш солодкий подаруночок за урок. І так, день народження відмічали. А ну зараз, будь ласка, вставайте, щоб я не називала, в кого день народження було влітку. Виходимо. Так. Маргарита Карастеліна, Тимур Карпенко, Давід Андреєв, Маргарита, ой, Віталіна Нечит і Діана Опара. Таня, що? Що? І в тебе? Ні, в тебе не було день народження. Ні, в тебе пізніше. Це день народження наших літніх іменинників. Давайте скажемо хором їм. Вітаємо!
Вітаємо!
Аплодисменти їм. Ми їм даруємо подаруночки, пісню, мультик. Зараз я вам включу його. Зараз я, поки вони получать, сядуть, а я включу потім мультик, а їм подаруночок. Діти, причому цей подарунок буде занести за собою ще один подаруночок. От в цьому році ми вирішили з батьками вас нагороджувати ось таким цікавим пластиліном. Ви його не розкидаєте. Ви вдома створюєте якийсь шедевр, а в кінці осені, коли ми поздоровимо всіх осінніх іменинників, ось і літні, ви принесете ці свої шедеври, ми зробимо виставку і виберемо самі найцікавіші, найкрасивіші шедеври і ще один подарунок одержите. Вітаємо, Діана! Вітаємо, Віталіна! Вітаємо, Тимур! Вітаємо, Маргарита! Вітаємо, Давід! А зараз нагорода для вас пісня. Мультик, як завжди, ще декілька. І новий
Поздравляю тебя, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя. Утро этого дня, небо этого дня, колокольчик звеня. Поздравляю тебя с днем рождения, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя с днем рождения, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя, и сегодня не зря нарядилась земля, потому что земля поздравляет тебя с днем рождения, и я, и я, и я, и я. Поздравляю тебя.